Далі ялівець китайський Спартан.
А?
Ще цікава рослина клен сірий.
Так Вова дивиться, чи він живий.
В цьому році в асортименті в нас він з'явився. Дивіться, яка якість стовбура. Він отак от відшелушується. Ось у нього така цікава особливість. Бачите, цікавий, як поліровані меблі.
Вова, що він сам його вибирав.
Як такої якості рослина, як
Так, і це наче йде Спартан, да?
стовбур,
Той.
Не знаю.
як наче його полірували.
Зараз дерева, а там буде видно. Бо там куча всього ж. Там ще сосни плакучі.
Так, це у нас ірга деревовидна.
Так.
Сорт називається Робін Хілл.
Робін Хілл.
Ми звикли іргу бачити мультиштамбом або кущом, а це ірга деревом. Ось таке замовлення. Ось такі цікаві рослини відібрали замовники. Такі рідкісні доволі.